4 травня. І майстерні щодо саме пошиття, я б сказала, що це мертвий сезон. <laughs> Але я сьогодні розвернула нарешті цю блузку, яку хотіла пошити до челенджу. Ну, схоже на те, що я її розвернула і заверну. Тому що вже зараз, здається, до 6 час, вже так особливо шити часу немає, бо треба ще якусь роботу робити. Так, що ще? Ну, я зато замість того, щоб пошити блузку, займалася вкладанням своїх, впорядкуванням свого запасів. І притягла минулої неділі, здається, купила таку етажерку. В магазині сказала, що для взуття. Розказували мені, як сюди гарно входять полусапожки. Ну, а в мене гарно сюди входять тканинки. Це, так би мовити, десь, <laughs> не знаю, яка третя частина, мабуть. Просто тут всі такі тканини товсті, а тоненькі тканинки в мене лежать ось тут. Так, не буду більше показувати, бо я не знаю, не хочу навіть рахувати і зосереджуватись. Ну, зато якось виглядає. Сюди майже все влазить. Так, що ще? Ще я теж трохи поперекладала свої такі забусини, такого запасу. У мене дуже гарні, якщо пам'ятаєте, може, декілька років тому були, ну це, мабуть, до Великої війни ще. Такі коробочки були для чаю круті. От у мене їх декілька. І я тут зберігала, мені їх шкода викидати. І я тут зберігала всякі намистинки, ну таке. Але їх недолік, вони гарні, але дуже незручно з'ясовувати, що де лежить. Тому для контейнера завжди прозорий контейнер завжди краще. Ось у нас якийсь з'явився виробник молочки, виробник не знаю, але продавець. І у них дуже класні коробочки з-під десертів, вони прозорі і дуже класно закривається кришка. <laughs> От я декілька штук собі залишила і поперекладала з цих сапожків сьогодні якраз дуже, ну, запаси такі, дуже зручно, що видно, що воно таке. Кришка класна, прямо от класна. Так, що ще можу сказати? Тут ще в мене є коробка з декілька проєктів, які треба зробити. Тут у нас занавіска лежить, тут лежить гольфік он покроєний. Це у мене, це не лежить, це валялось роки 3 чи 4, а може і більше. Треба зробити нову для подушки Наволочку. Тому що це розлізлося все. І у мене такий є залишок від спідниці. Хочу ось цю вишивку вирізати і сюди пришити. Ну, треба зробити, бо це вже якось непристойно довго воно валяється. Так, тут у мене журнал лежить. Я вже це пошила, буду робити допис, щоб не загубити, потім не шукати. Ще сьогодні я хочу зробити, трошки переробити під сукню. Ну, це у мене така є, я одягаю під сукню, як раніше то були комбінації. Я собі зробила дві таких підсукні чи підплаття, можна сказати. Ну, тут невдалий виріз. Тому я хочу їх трохи переробити, це буде недовго. Вирізати, щоб виріз був глибший, щоб не вилазило це в мене в горловину, тому що це непрактично вийшло. Тому такий у мене план. Ну, може, ще до вечора хоч це зроблю, щоб прибрати вже цей виріб в шафу, був готовий для вдягання в будь-який момент. 6 травня пошила я цю блузку. На диво ж, пошиття було швидким. <laughs> Єдина проблема, ну це не проблема, ну просто це, якщо ви дивилися мої плани на участь у челенджі April Blouse, я її хотіла пошити в квітні, але ну, пошила в травні і до того ж не так далеко, лише тиждень після квітня минув, а могла пошити через рік. Ну, теж було б добре. Так, дуже мені здивувало, що цей софт був простий в обробці. Я майже не робила зметувальних швів, тільки вметувала господи, рукави пройму. Ну і, звісно, коли обробляла горловину тим роликом, то тут не могла не приметувати, щоб все було охайно зроблено. А все решта, в общем, зробила одразу, просто заколюючи булавками. Це для мене не типово, бо я дуже люблю, щоб все було охайно, рівненько і мене не дратувало. Це, ну, але ткань не йорзала і нормально так було. В принципі, я дуже задоволена. Якось задоволення і легко пошилося. Я нікуди не поспішала. Тут дуже гарний простий фасон, але тканина, так би мовити, сама за себе говорить. Єдине, що мені не сподобалось в цій тканині, мені хотілося якось розташувати візерунок, от саме такі яскраві мотиви, щоб були, ну, якось тут по центру. Але як я не викладала, у мене було 1,5 метра, це більше, ніж досить на таку блузку, так не виходило. Ну, от на рукавах вийшло трохи, а так довелось би витрачати на неї не на метра два, щоб І були великі залишки для того, щоб саме розташувати мотиви так, як я хотіла. Ну, це не проблема. Тут можна одягнути якусь прикрасу об'ємну одного з цих кольорів. Я думаю, це може навіть і краще було б, не буде таке рябе. Наприклад, можна ось так зробити. Рукава на резинці на широкій. Тут подвійна пінгінка. Ну, тут, як я вже сказала, руліком обрублено, ну і тут обшивкою. Ну, і все, в принципі. Ну, така блузка дуже мила, легка, жіночна, яскрава. Ну, рада, що пошила. Такі новини. 9 травня. Хотіла сьогодні блузку сфотографувати. Ну, на мені я маю на увазі. Ну, щось дощ іде з самого ранку. І якось воно не сприяє цій такій справі. Ось, то я вирішила просто погратися з аксесуарами. Цікаво, що підійде. Як часто буває, уявляєш собі щось одне, а потім, коли одягаєш, то виходить, що зовсім інші доповнення використовуєш, коли носиш якусь річ. Ну, це коли те, що я показувала в попередньому ролику, там випадково я це знайшла, випала ця квіточка, плетена гачком, вона у мене була на... Шапка у мене, здається, така була, і коул такий, коротенький такий шарфик під горло, він десь є. Валяється, ну я його не ношу, тому що мені такий темний, темний, темний колір не підходить. Я бліднувата, тому чорне, отаке темно, темно, темне мені не дуже йде. От, хоча бусковий сам гарно мені підходить колір, але відтінок темнуватий. Просто мені так сподобалось, думаю, ось така брошка імпровізована. Так, що ще я собі так думала? Взагалі я люблю такі гротескні рішення, тобто, якщо тут прикраси люблю так, або одного з кольорів, але так інтенсивно, щоб підкреслити, або на такого, наприклад, щось протилежне, або контрастне, скажімо, да, краще сказати. Наприклад, сюди, я б думаю, була б круто зелена якась прикраса. Ну, це буде залежати від того, з яким я низом одягну. Так, у моїй уяві я собі уявляла, у мене є ось такий. О, це гарно виглядає. Це у мене комплект з сережками. Думаю, буде прикольно. Можна буде одягнути. Потім Ось. О, а цей не підход, не дуже мені подобається. А ось я думала якраз, що буде з цієї, навіть хотіла сережки переробити, вони мені не дуже до вподоби. Ну, взагалі-то так, ну, подивлюсь, так мені щось не дуже, але я дивлюсь, що тут прям збігається, то може і підійде. Я на це розраховувала. Так, а ще в мене думка така. Ось це, мені здається, буде прикольно, да? О, ну це... До речі, я вже давно не вдягала це намисто. Це така... Ох, це, мабуть, воно. Це, мабуть, воно. Ну, треба одягати, пробувати. 11 травня, вечір. Взагалі я вже збираюсь спати лягати. Покроїла сьогодні жакетик легенький. <clears throat> Не буду витягати. Ну, він легенький, але він з напіввовняної тканини. Це така шикарна підкладка для нього. Не буду витягати з пакету, тому що ткань дуже сиплеться. Тому тканинку покажу на клаптику. Залишку невеличкому. Гарний колір такої лаванди. Такий покрій такий випадковий вийшов. Я вчора щось у нас похолодало якось, я подумала, що мені треба якийсь легенький жакет пошити. І щось мені ця тканина вже крутилася давно в голові, я її витягла зі своєї етажерки з тканинами. Ну і достала цей простий викрійку цього простого жакетика. Мені всі три моделі, в принципі, подобаються. Ну, я хотіла або таку, або таку, на що вистачить. Тут всього, тут менше навіть, ніж 1,5 метри було. Це я колись давно дуже брала теж в стоці. Ось, ну, потім я розвернула, виклала <laughs> викрійку на тканині. Потім подумала, ну коли я буду його шити? І склала все назад. Але справа в тому, що тканину назад я запхати не змогла туди в стійку. Для того, щоб скласти назад, треба було б розібрати всю ту етажерку і поперекладати це. Ну, я подумала, нехай тканина тут валяється в мене в цьому пакеті. А зранку сьогодні встала, подумала, ну якщо вона вже все одно тут буде валятись, нехай вже покроєна валяється. Покрою собі вже той жакет. Ну, ось і покроїла. Такі новини.